Усім привіт, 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 привіт! Сьогодні в нас Endling. Що ж, поки малята сплять, наша подруга з її дитинчам спить. І спить лисичка. Поки все спокійно, взагалі так добре. Але треба рухатись. Треба рухатися далі, треба дізнаватися, що є, що залишилось і куди ми можемо йти ще. Ой! Ні! Що? Ой! Розвалився! Останній безпечний будиночок розвалився! Оце то повінь! Що? Подружанька, куди вона попливла? Ей! Тільки воз'єдналися з малими, і знов така якась штука. Той самий човник. Що? Той самий човник? Ой! Що? Га? Як? Що? Що? Ей, я не був на це готовий! Як так може бути? А? Що? Люди кудись через пустелю йдуть. Я теж в пустелі. Чую, скавчать цуценята. Де я? Що відбувається? Я вийму вас, виношу. Сідай тут. Я тут, я тут. Я зараз повернусь. Не бійся. Я зараз прийду.
Що таке сталося? Як ми тут опинились? Це нас сюди винесло? Йдіть сюди, мої хороші. Ходімо. Ей, той самий хижак. Хто це там плаче? Йой. Не змогли вони вціліти двоє. Вона така добра і турботлива. Та сама падлюка там стоїть зверху. Ах ти ж падло! Що? Рушницю заклинило, не стріляє. Це рушниця сміттяря. Падлюка забрав в нього цю рушницю, так? Ну і не дивно. Ти людина так гниленька була весь час. А куди йдуть всі люди? Ми ж йдемо десь теж в тому самому напрямку. Ой, лисичка, лисичка, чого ж ти оклигаєш? Як же ж ти кульгаєш? Вона біжить теж сюди.
Ей, ей! Чого ти? Чого ти відстаєш? Ходи зі мною, ходи, ходи. Не відставай. Перескочили, всі перескочили, добре. Паляче сонце таке. Там є де якась... Ще одненький відстає. Ти перепочив? Давай я візьму іншого маленького. Лапки втомилися бігти. Ну, звісно, так далеко бігти. А ти то і повеселіша вже трішки. Ой. Якась зелена місцина. Невеличка якась оаза. <gasps> Ах ти ж падло! Паскуда! Що ж тебе ніяк нічого не візьме? І подружанька підкопує з того боку. Га? Щоб ти здохло! Від такого ти вже не знаю, коли оклигаєш. А де ми? Якийсь ліс, він огорожений, що навіть та паскуда сюди не лізе. Лисичка така поранена. Ай-яй-яй.
Come on, ну надто сумно. І що це дало тій паскуді? Що ти отримав в результаті? Ой. Ну, вона навчила їх як могла. І турбувалася про них повністю. Про всіх. Вони самі впораються. Вони ж вже вміють. Вони ж вже вміють полювати, вміють десь пролізти, щось підкопати. Вони ж самі справляться. Правда? А я міг зробити щось краще. А?
Чи зробив все, що міг? Надто сумна історія. Не знаю, я навіть не можу думки докупи скласти. Все. На цьому гра і закінчується. Чи з часом не з цього вона і починалась? Ні, не з цього. Вона починалася з якоїсь пожежі. Угу. Де один ліс згорає, а до іншого лісу не можна дістатись. Надзвичайно сумно. Я не знаю. Я, певно, міг зробити щось не так, я міг зробити щось трішки краще. Але в кінцевому підсумку це все рівно привело б нас до того місця, в якому ми зупинилися. Маленька лисичка робила все, що могла. Написано, що лисиць не залишилося, лишився єнот і лишився олень. Представлені види. Тобто лис останній. Лисичка наша.
Я розумію, що я наче не все зібрав, не всі активності провів, не зробив всі ачівки в грі. Бо я грався з дитинчатами, коли відчував якусь таку цю ситуацію. А гратись треба було завжди. Просто завжди. Завжди гратися з лисенятками. Ось, власне, і це місце, куди ми прийшли в перший раз. Через дорогу. Дивіться, бачите, це... От що це за поїхала машина? Це сміттярі поїхали. Просто вся історія настільки пронизана втратою. <clears throat> Тут в грі щось цінне. Ті, в кого, в принципі, було щось цінне, всі втратили. А той, що не цінував нічого, просто, от просто, максимально не цінував, хотів пограбувати виключно. О, ось і наше знайомство з сміттярем, і те, що він дрона помітив. А я цього перший раз і не бачив. А ось і в сміттяря ця. Мішок його. Тільки та погань нічого не втратила. Тільки забирав. А ті, в кого було щось цінне, всі втратили. Жахіття просто. Угу.
Не знаю, дуже тяжка казочка. Тому, знаєте, я вдячний, що ви розділили її зі мною. І буду ще більш вдячний, якщо ви напишете якусь свою думку. Щось хороше. Бо, ну що ж, до самої останньої миті вона була разом з тими, кого любила. Вона була дуже доброю. Турботливою лисичкою. Яка, правда, не дуже добре, не дуже багато гралася своїми дітками, але нічого. <laughs> Вони все розуміли, але треба було гратись більше. Ніч 1. Ага, в першу ніч малята з нами не пішли нікуди. Знайдіть їжу для своїх діточок. Окей. Ага, стоп. Зима. Зараз зима. Мишенятко. Добре, мишенятко втекло. Окей. Принести їжу до лігва. Взагалі, гра, значить, мене цьому якраз і вчить. Інформації ніякої ніде немає поки що. Але загалом, окей, та, насправді. Мені здається, що якщо вдруге цю гру проходити, то вона буде куди простішою, певно.
Вони малята, як тільки змогли, зразу почали ходити з нею на полювання. Там прохід відкритий. Щось я не пам'ятаю, чи я в ту локацію ходив взагалі. Мені написало, що там відкритий прохід. Сюди? Вниз? Ой, добречко. Дякую, що розділили зі мною досвід цієї гри. Насправді, гра, ну, дуже сильно на мене вплинула. І не можу сказати, що з ультрапозитивним якимось таким висновком. Ось тут, певно, можна було навчити малого, щоб він яйце діставав. Бо я бачив, що в мене декількох навичок немає, а то я сюди, певно, ні разу і не доходив. А тут ще через таку глибоку воду треба перепливати. Come on. Угу. Ну що ж, я, мабуть, ще колись в своє задоволення пройду гру повністю, хоча дуже сумнівно це так звучить в своє задоволення, бо задоволення тут не прямо аж ультрасильне. Стоп, що? Оленя можна було з'їсти! А я й не знав. Ого. Окей, да, от прямо аж видно, що я не мав де такого от в грі, не мав такого, що прям багато інформації якоїсь корисної. <clears throat> Цікаво. Ну що ж, третій день, певно, вони вже зможуть вийти погуляти з нами. Угу. Тобто в грі кожен третій день стається подія. Ну і так, власне, воно і було до самого кінця. І ось ця подія, яка сталася на третій день. Лисенятко в нас викрали. Але цей викрав лисенятко, сподіваючись в кінці кінців викрасти нас. Бо хутро його цікавило хутро. Він шукав, де можна заробити грошей. Хоч якихось грошей для того, щоб можна було купити ліки для доньки. Я не знаю, просто тут справді в цій грі всі ті, в кого є щось цінне, вони через це страждають. І якось так не має бути.
Ай, добре, все. Коротше, в мене купа дуже сумних думок. Не треба в цій. Не треба на них фокусуватись. Краще, мабуть, закінчувати. Тому дякую, що були зі мною впродовж всієї цієї історії. Що залишаєтесь. Що точно вже написали мені щось підбадьорливе. Дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви чудові люди. Дякую вам сердечно. Мої чудові люди. Усім бажаю максимально щасливого життя і до зустрічі в наступних видивах. Ця історія була чудовою. І чудовою через те, що я в неї дуже сильно повірив. Надзвичайно сильно повірив. Дуже справжня історія. Дуже-дуже. Живіть максимально щасливим життям. До зустрічі в наступних відео. Ще раз. Бувайте!